Всім привіт, мої любі друзі, з вами я Коля, і сьогодні ми, тобто я, попробую скласти кубік Рубік. Так. <clears throat> Отже так, почнемо з того. Так, чекайте, я візьму одну річ і зараз прийду. One moment. Це у нас кубік Рубік, та? Він крутиться, ну, ну, річ для логіки, річ для, для логіки. Я його розібрав, щоб вам показати. Так, дивіться. Це від нього кутовий кубік. Ось це від нього от такий кутовий кубік. Самі бачите, на ньому є три кольори, просто деякі дуже поздиралися, бо це китайський кубік Рубіка. Далі, і центральний, центральний завжди має бути так. Вибачте за не за за все таке запороте з цим кубік Рубіком, бо вже запороте. Я що тут запоров, я запоров. Ага, ну забув, треба, треба його так перевернути і аж тоді. Ну, давай, та ти зможеш. Ну, не хочу на щось вириватись. Ну, добре, він там нормально, от він йде як половина арки. Отак йде. От замість цього, цього, де от там така піварка. Ну, це вже зрозуміло з цим. Так, ми цей кубик відкинемо. У мене є менший, портативний. Ну, теж як це, але це, фу, це фуфло, і тут замість білого чорний. Чорний, бо як нігер. Ну добре, менше з тим, про нігерів ми забудемо, раз і назавжди. Так, е, першим ділом нам треба скласти хрест. Так, хрест нам треба скласти. Угу. Отже, як зробити хрест? Просто шукаємо колір, який нам може підійти. От, наприклад, там, думаю, чорний нам підійде колір. Так, чорний нам підійде. І от, наприклад, тут є серединка, так? Тут у нас серединка. А отже, отже, я тут зараз шукаю, о. А тут у нас є посередині. І ми це сюди перевертаємо. І у нас виходить, що отак. Ну, вже щось зроблено з хрестом, та вже щось зроблено з хрестом. Добре. Так, добре, добре.
Добре, добре. Угу. Потім, дивіться, я перевернув. От у мене спочатку було ось так, та? Я перевернув. І тоді у мене, тоді мені вже доступно, доступно, доступний ось цей кубик. Не доступно, а доступно. Так, ще лампу. О, все, він мені доступний, та, оцей кубик. Я його просто беру. Отак от. І отак от. Отак от. Отак. Знаєте, як Олександр Невський. Є такий один москаль. Нормальний москаль, типічний. Типовий. Ну. Такс. М, якось в мене тут не виходить. Хм. Ну, це вже погано. Якщо у вас тут не, не виходить нічого, то це погано. Це вже щось ви тут запороли, це означає. Ну, на жаль, це так. На жаль. На превеликий жаль. Ну, добре, ми, ну, вже ми чорне запороли, це вже нам не буде виходити. Ну, візьмемо, до прикладу, оранжевий. О, все, я зараз тут складу бігом хрест, я так думаю, я так думаю. Ай. О, все, я вже склав хрест. І дивіться, немає значення, чи тут є кубик, ну, тобто колір якийсь інший. Головне, щоб йшло отак і отак. Це головне. І що потім? Е, ми просто беремо, от, наприклад, оцей кубик. Ні, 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 не так, я вже просто підзабув трошки. От, о, отут у нас є е, рижий, <laughs> рижий, оранжевий. Оранжевий кубик. Е, дивимося, які в нього є по сусідству кольори. Ага, чорний і синій. Добре, знаходимо. Тут у нас, там, де ми складали, бачите, ось це. Ось це.
І е, отут у нас є посе- такі серединки, але зверху. Ось тут, ось тут і, ну, все, так? І отут, так, і отут. Угу. І суть в тому, суть в тому, що ми просто беремо, кладемо на чорний колір, бо так якби там був чорний колір, ми кладемо його сюди, так? Оцей палець. Воно у нас по сусідству чорний і синій. Тобто оця синя серединка і ця чорна серединка. Ми беремо, отак з'єднуємо пальцями ці дві серединки, ви самі бачите на своїх екранах, і отак зводимо. Ага, значить кубик має бути ось тут. Оцей кубик, він має бути тут. Добре, і все. І потім складаємо. Тут е, нема ніяких формул, тут просто треба знати, як крутиться кубик Рубіка. Чекайте, мені треба трішки... Ну, а ні, хоча і не треба. Ще сам уже якось проб'юся. Давай. Ну, не хоче, не хоче кубик Рубіка складатися. Ну, тоді, можливо, треба спробувати по-інакшому способу. Так. Вибачте, будь ласка, за... Просто подивився, що типу, в мене зарядки нема на планшеті. Добре, ми зараз і так будемо потихеньку. Вже сім хвилин, зараз буде вже вісім хвилин, як я знімаю. Добре. Е, так, це сюди, це сюди, потім це сюди. Все. Ми склали одне. Ну, але і то неправильно, і то неправильно. Угу. Тут. Ано, я зараз одну формулу тут, ну не формулу навіть, я щось тут спробую. Так. Ні, не, не получиться. Так, добре. Ця сторона у нас. Ця вся сторона має, вона повністю, вона має повністю бути заповнена. Має повністю заповнена бути. Хотів сказати ось так, а вийшло по-інакшому. Ну, буває, буває.
Ось так. І ось так. І, ага, шукаємо тут, тут, тут. Добре. Ну, нема таких, нема таких. Отже, має бути. Ану. О! Але тут вже на ньому, на нього, на його місці стоїть. А, нічого, можна так попробувати. І я собі щось запоров, здається, так? Чи ні? Ні, я собі нічого не запоров. Так, я зараз бігом складу цю всю сторону. Тут нема нічого аж так і тяжкого. Просто треба знати, як крутиться кубик Рубіка. Во... І все, більше нічого не вимагається. Потім може будуть формули, але я ще маю подивитися в інтернеті, як то має все складатися, і мені просто ж е, мішає світло звідти, ви не проти, якщо я піду? Ну, думаю, що не проти, я так думаю. Добре. Темно? Думаю, не страшно. Ха-ха. Ну, і все. Головне, щоб мені зараз тут п'ятачок не вийшов і не сказав мені «Привіт, п'ятачок». Ну, знаєте, за Outlast, хто грав, той зрозуміє. Щось типу такого. Так, що я ора... Ні, то я чер... червоний взяв. Так, треба трішечки, трішечки світла. Ні, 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 чуть-чуть, так. Все. Це у нас червоний. Червоний. Ні, тоді це не так має бути. Тоді це має бути ось так. Це вже трошки до світла. І ще чуть-чуть. О, отак.
Е, і зараз, зараз. Знаменательний момент. Все. Ціла оранжева сторона готова. Готова в мене оранжева сторона, і в мене недобре вона склалася. Ну, нічого страшного. Я зараз подивлюся деякі, деякі формули в інтернеті. А на цьому ми з вами закінчуємо. І з вами був Коля. Всім па-па. Все буде добре, я вам кажу. Все буде добре. І кубик рубік у вас буде складений. Ну, це я вам обіцяю. Обіцяю. І я це не кину просто так. І всім па-па.